Все будет хорошо — це ніби саундтрек взагалі всіх тих переживань, що переносить Україна за останній рік. Можливо, цю пісню найчастіше зараз замовляють, аби ти виконувала.
Таке время, що особенно не пошутишь, так понятно, да? Но все равно життя йде. Когда я сама, помню, написала слова песни в 99-м году, мама, в 99-м году, вдумайся, да? Все будет хорошо, у меня жизнь поменялась. Надо писать про хорошее.
Зараз ви вже пакуєте валізи, вже вибираєте вбрання на червону доріжку в Голлівуді, тому що скоро прем'єра, Віра, стрічки, де ти знімалася. Кінодебют Віри.
Застеснялась. Чуть застеснялась. Ну да, мы снялись там в кино с известными артистами. Называется фильм «Спай» на украинском. «Шпигунка». Правда, ну про шпигунка, что мы знаем?
Я тебе знищу.
Шпигунка.
Сукня, червона доріжка, довга, підбори.
Не, нет. Ты понимаешь, я, честно говоря, стесняюсь, даже, может, не поеду туда.
Чого?
Ну, такая дура.
Ну, чи це не поїду?
<laughs> Все, ну хватит вам еще.
Ти пообіцяла, як це не поїду?
Ну, конечно, сейчас ломаюсь, я капризничаю. Мы сразу поедем в Вену на Евровидение. В этом году Украина не принимает участие в Украине, да. Но нас опять пригласили как за 60 лет один из лучших номеров.
А чи повезете ви Кончіті Вюрст сувенір з України?
Просто у нас столько вещей, еще и Кончите что-то вести. Хотя вона, кстати, як, вона худенька.
Вона стрункіша за мене.
Да, вона стрункіша, правда, правда. Вона як Віка з Неангелов. От якщо б Віки з Неангелов одіть бороду, нарисувати, вона була похожа на Кончиту Вюрст. І по характеру совпадає.